Вітання всім! Вчора, 13 листопада, був патч Black Desert, так як я вчора був на роботі. Нічка була весела в Києві, коротше, хто знає, той знає, та я думаю, так було всім весело, але коротше. Сьогодні відос по патчу і ще така відразу новина. Я тимчасово буду зникати з Black Desert, і там на горизонті нова ММО Where Winds Meet. Вона виходить сьогодні або ось о 5 вечора, не знаю, я там коли відос викладу, або буде старт серверів о 12, то тому, можливо, я запущуся навіть сьогодні після 12 ночі стрім, бо у мене не буде світла якраз десь з 7 по 12. Тому, якщо що, підписуйтесь на Телеграм, щоб послідкувати за цими новинами, кому цікаво стосовно цього всього, то тому якось так. І поки ще це не трапилось, переходимо до Black Desert новин і всього решти, що нам потрібно. І так, перша з усіх найприкольніших поки новин, аля Чорна п'ятниця вже наближається скоро. Тому до 27 листопада знижки на гру. Хто думав стартувати, але для вас 10 євро було там дорого і так далі. Зараз за 1 євро, це приблизно 50 гривень, можна купити. Я думаю, на одну філіжаночку кави ви не обіднієте, якщо ви планували пограти в цю гру. До всього цього є ще, якщо у вас проблеми з англійською, українізатор. Лінк на Discord канал, де його можна взяти, буде в описі під цим відео з цим патчем, то тому майте на увазі, що українська, хоч і не ідеальна для цієї гри, але все ж вона є. І так, продовжуємо далі. Найпрекрасніший івент з 13 по 4 грудня для тих, у кого товсті кредитні картки. Це вже не один раз запускали цей івент. І так, витрачаєте 800 перлів, забираєте ось таку нагороду. Витрачаєте 4,5, коротше, це за те, скільки ви витратили перлів, ви будете отримувати якби додатково ще ось таку от нагороду. І це можна ресетати до 4 разів. Тобто викидаєте 80 тисяч євро, ресетнули і можете ще раз отримати оці всі нагороди і так далі. Верніше, ну, 80 тисяч євро це, ой, кажу євро, господи. Перлів це ось остання нагорода, але сам факт, що ви, коротше, можете ресетнути це до 4 разів, кому прям цікаво. Далі, 11 грудня будуть прибирати деякі монети, оці івентові всілякі монети. Тут ось Sea from Shell Sea, Edania Seho Coins, вже хто там збирав, Spooky Pumpkin Seal від Хеллоуіна і так далі. Вони всі будуть конвертовані в Reward Seal. Це дефолтна тема. Вже, по суті, вже таке робили.
Що зараз знайти? Ось Pumpkin Silo такі от будуть прибирати все решту і будуть їх конвертувати. Зараз я тільки їх в себе сам знайду, бо вони ж стільки пробили. О, ось такі монетки. І якби що можна за оці монети буде отримати ось такі от нагороди, якщо у вас їх тут купа і дуже-дуже багато. То тому майте на увазі, що якщо ви ще не витратили деякі свої івентові монети, оці, які ви збирали, і нікуди їх було діти, або краще їх витратьте, або почекайте, поки поміняють і купите щось інше. Далі, наступний івент по 27 листопада, так само Shakatus Bonus Supplies. Це, по суті, X2. X2 нагорода в Red Battlefield, нодвари, конквествари, ходіння на вела і ходіння на гармота. Грубо кажучи, сильно нічого не це, просто доєднуєтесь, от, наприклад, до Red Battlefield, отримуєте, берете квест Black Spirit на Red Battlefield на Daily і отримаєте додатково 25 Battlefield токенів. І така ж сама історія з що сімейним, щоб можна отримати було 100 Battlefield токенів, і все це таке саме. Нодвари, Conquest вари, все та сама історія, тим все відбувається з гармотом і велом. Просто X2 нагорода буде, і більш нічого вам не потрібно робити, то тому якось так. Ну, звісно, квест також треба взяти. Сам факт, але просто-напросто, що буде X2 нагорода. Просто за квест і за те, що ви били боса. І так, переходимо до самого патчу. Сам патч не найкращий, як на мене. Але все ж таки трохи щось поробили. І так, бої за трон Едани. Що Перлабіс трошки загалом такого змінили в правилах для боїв за трон Едани, по суті. Якщо коротко, то на вас будуть накладатися штрафи певні за неходіння там або щось інше. Якщо з такого, що цікавого, то вам потрібно тепер, щоб дефати ваш же ж замок, наприклад, то вам потрібно так само вбивати боса і юзати токен того вашого замку, щоб його дефати. Якщо ви це не зробите, то ви не будете приймати участь якби в дефі власного ж трону. То тому якось так. Якщо ви, звісно, вюзаєте токен іншого регіону, то ви автоматично спадаєте з трону Едани на троні замку, якого ви якби по суті сиділи. Потім наступне. Коли ви якби юзаєте оцю монетку, що підтверджує вашу участь за бій за трон Едани, але ви не приходите на неї, на вас накладається штраф аж на 4 цикли. Я так розумію, це по суті на місяць аж.
Воно буде на вас накладатися на фінальну стадію і на 10 челенджера, коротше, на першу стадію відбіркову і на фінальну стадію ви не можете приймати участь. Але до цього всього ви можете продати тепер ще ці токени. Якщо вони вам не потрібні, ви можете їх продати вендору, здається, там десь писали, тільки ціну я десь чомусь не знайшов. Десь ось тут писали, що тепер, якщо вам воно не потрібно, ви можете її продати. Тому якось так тепер це все виглядає. Потім наступне. Те, що я казав, здається, декілька патчів тому назад, стосовно Etheria Star і гільдійного Etheria Star, їх у вас мали вже бути забрати. І тепер вони у вас будуть тільки time limited на 7 днів. Бо чому вже на наступний патч, вже є патч на Global Lab, то вже на наступний патч будуть ці Blue Battlefield, коротше, морські нодвари. То тому вже тепер зробили так, то тому очікуйте. Далі, кому цікаво, очікуйте. Далі, пододавали допис, як отримати артефакти для професій. Типу, звідки що можна дістати, з'явився опис. Я так розумію, на самих артефактах, тільки чому вони так написали хірово, я не знаю. Далі, для бартеристів новина, по суті, коротка. Поміняли tier 1 товари бартера. Все. Плюс додали якийсь там новий предмет, який можна дістати в Riddle Me Barter Support Box. І коли ви його відкриваєте, ви там будете отримувати якби цей предмет, який вам потрібно, коротше, якщо у вас його ще поки немає, щоб замінити. Далі, по монстрам Еданії, по спотам. Ну, по суті, три endgame спота. Орбіта, Тенебрум і Зефірос. Якщо взагалі підсумовувати все, що тут вони понаписали, вони просто апнули дроп. Апнули просто-напросто дроп цих предметів, які там падали, типа, на інкрустацію камінчики, трішки деборіки підняли, типа, drop rate, і якби на цьому все. Більш нічого. Далі, апнули drop rate Serbian Landscape, це отая фарба. Я, звісно, чекав, що вони ще цікавіше зроблять, але, коротше, ця фарба, ну, я не знаю, хто її користується. От. Коли її давали на івентах, на халяву, її ще можна було користуватись. Хто от, будь ласка, хто її користується, хто ходить фармить, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки воно вам падало актуально, ну, наскільки часто ви отримували отую фарбу, щоб зарядити картину. І якщо ви вже вчора фармили після патчу, то наскільки краще воно стало падати вам тепер? От мені прям цікаво, бо, ну, це такий собі прикол з цим landscape ом вони ввели, але, ну, я не знаю, я доволі скептично до нього відношуся, хоча мені випав останній шматок мапи, наприклад. Все ж таки.
І на цьому все. Все, ось такий от вийшов патчик, не дуже великий, не дуже сильно інформативний. На наступний патч очікує морські нодвари. Це, я думаю, там буде більш мейнова тема стосовно цього патчу, то тому там також я сумніваюся, що буде прям вау більш чого цікавого. І, звісно ж, уже дали анонс Кальфіонського балу, він буде 13, ну, по нашому часу, якщо вже брати, це буде субота, 13 грудня, здається, 8 ранку. То тому, хто буде ранньою пташкою, я буду це стрімити так само, робити там відоси потім після цього всього, то тому будемо разом проводити час, коли будемо дивитись Кальфіонський бал і чекати те, що нам будуть знову перлабіси там розповідати, яку мівіну нам на вуха будуть вони сипати і так далі. От такі новини. Все, дякую, як завжди, за увагу. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі внизу в описі під цим відео. Ставте лайкоси, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропускати виходи відосів, Twitch стріми, на YouTube також є стріми, Telegram, щоб бути в курсі новин, коли що стрімлю, бо зі світлом тепер зараз знову всі ці приколи, знову треба підлаштовуватись все по нові. І вкотре буду казати все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.